Це вчорашня була подія, можемо подивитися, вона невелике відео. Всі міськраді Броварів вручили повістки під час засідання.
Військового коменданта з метою уточнення облікових даних військовозобов'язаних зараз будуть вручені повістки всім чоловікам, які тут присутні. Почнемо з вас, Ігор Васильович. Так, будь ласка. Так, Петро Іванович тут? Нема. Сапо Андрій Олександрович. Будь ласка, підійдіть, чи мені до вас підходить. Сьогодні 31. Мороз Артем Андрійович.
Пане моє, воно не 12 хвилин, але цього достатньо. Які у вас будуть коментарі стосовно цього, тому що в мене мій є, а я не хочу це ковдру на себе.
А я не знаю, там в Броварах якісь були політичні розбірки, може там мер якось перейшов дорогу Офісу президента України там, чи центральній влади. Що саме в Броварах відбувається таке масове вручення повісток міській раді?
Я не буду робити чорний гумор, що після падіння гелікоптера, але ну, то це просто найчорніший гумор. А це відбуло вчора, це відео поширили.
Угу. Це виконком міської ради. Це не депутати, а члени виконкому.
Яка різниця?
Члени виконкому це не депутати.
У вас ніяких більше емоцій не викликає. Так?
<laughs> Ні, мене цікаво, чому вони раніше не стали на облік. Це раз. Такі здорові, здорові,
Молодець. У нас як з вікторини починалося, так і завершиться вікторина.
здорові хлопаки, рум'янощоки, і Бровари поблизу Києва, ну, Київщину боронили на початку.
Та в Броварах танки їхали.
Так.
В Броварах. На Броварському проспекті. Які у вас є якісь емоції? Назар?
А ще знаєш що? Тож на початку війни вони там мали бронь. Ці мали, міські ради мали, та.
Міськрада не має броні.
Там міський голова або голова територіальної громади міг подавати на бронювання там найнеобхідніші посади.
Окей, нехай. Окей. Просто Таня депутат районної ради зараз, прямо діючий.
Можливо. Але це члени виконкому, а члени виконкому це можуть бути будь-хто. Це можуть бути керівники підприємств, може активні броварчани.
Ага. Так. А тепер ваші коментарі.
Цікаво те, що тут видавали повістки, та, а Ігорю Валерійовичу не видавали, а йому ж 59.
А він з веретеном.
Можна було би йому видати.
Не видавали.
Угу.
Так, може, це залишили на другу частину відео, там через пару тижнів будуть уже Коломойському повістку видавати.
І тіктокерам не видавали оцим, які там гвалтували і знімали то все, та? А тепер дивіться, це перетворилося на інструмент
Зведення рахунків.
залякування, зведення рахунків, піару. Оце піар. Тому що це для ідіота розраховано. От ми в Верховині.